Всього один укус кліща, і ваш песик може опинитися у лікарні. Бабезіоз, ерліхіоз, анаплазмоз – і це не весь список. Тому ми маємо не чекати біди, а захищати улюбленців наперед. Яку таблетку обрати? Чим обробитись від паразитів? І саме головне, чи не шкодять вони печінці? Щас розберемось. Сімпаріка Тріо – це одненька таблеточка, яка захищає одразу від бліх, кліщів, гельмінтів, тобто внутрішніх паразитів. Діє один місяць і підходить собакам від 8 тижнів і 1 кг. Бравекто – один з лідерів на ринку. Діє до 12 тижнів. Захист від кліщів та бліх. Дуже зручно. Даєш одну таблетку на 3 місяці і спокійно живеш. NexGard, Сімпаріка, класика на ринку. Ефективна таблетка від бліх і кліщів. Діє протягом місяцю. Багато із собак її просто з'їдають як ласощі і не помічають, що це лікарський засіб. Ну, доволі круто. Stronghold Plus, Vectra TD – це каплі на холку для котів та собак, які дають потужний захист від бліх, кліщів, глистів і навіть від вушних кліщів. Діє через шкіру, підходять для малюків від 7 тижнів. Чи шкодять дані препарати печінці? Насправді ні. Печінка не буде страждати, якщо все підібрано правильно, за вагою, і, звісно, ви консультуєтесь з вашим ветеринарним лікарем. І пам'ятайте, що лікувати бабезіоз набагато складніше і дорожче, ніж запобігти йому. Захищайте та бережіть своїх улюбленців.